You? Ви повинні самі розпоряджатись своїм майбутнім. Вхопіть його обома руками та проголосіть, що ще не пізно. Немає значення, що ти зробив, немає значення, чи вживав ти наркотики, немає значення, чи жив ти на вулиці, немає значення, що ти збанкрутував, немає значення, що ти втратив свій будинок. Бог це Бог другого шансу, брат. Мене це хвилює, тому що я бачу, що ми справді не помічаємо. Більшість людей в Біблії, які мали щось у своєму домі, не розуміли цього. Вони не розглядали це як ресурс: горщик олією, через який вона переступає, або ж мені вона не бачиться просто те, що можна поїсти і померти. І тоді Бог приходить через пророка і вказує вам, як використовувати те, через що ви переступали, щоб дістатися до того, про що ви молилися. Такі речі, це просто неймовірно. Якщо звернути увагу, ви побачите, що саме це і відбувається. Це дуже пов'язано з кількістю людей у вашій церкві та вашому служінні, особливо чоловіків, тому що ми зробили наші служіння дуже емоційними. А настільки, що залишили чоловіків за. Дворима mm. бо служіння розраховані mm. на жінок. Mm. Так. а через те, що вони розраховані mm. на жінок, mm. тут як на риболовлі, mm. яка наживка, така й риба. Mm. Ви That's розумієте, так? Question. Тож mm. якщо служіння це просто ейфорія, емоції та зв'язок із Богом через поклоніння, то чоловіки, особливо ті, хто виріс у світському середовищі, не співпереживають. Їм нудно. тому вони і стоять ось такі. Але коли ти починаєш говорити з чоловіком про бачення, можливості влади та потенціал, про те, ким він може стати, він починає розуміти. А тоді вже починаємо поклоніння. Хвалу Богові алілуя, Тому що чоловіку потрібен план. Йому потрібна мета. Справді потрібна йому потрібні ціль і бачення. Ще одна річ. це Бог у другому розділі Немі. Я думаю, що це там. Там він каже, я втілюю бачення, що Бог послав у моє серце. Так. а в 26-му розділі діянь апостол Павло каже: я не міг не коритися небесному видінню. Ось що я хочу сказати: я бачу, як Бог Раз, так покладає на мене якесь завдання, так. і воно зазвичай таке велике, так що його неможливо виконати без Бога. Саме так. Отже, ось воно сходить з гори, а ми намагаємося взяти його бачення, стиснути його та зменшити до такого, яке ми змогли б втілити самі. Він хоче на цього. Він хоче, щоб ми змінили своє мислення і були як з Знаєте, поширили місце намету свого розумієте, щоб я міг підвестися і виконати усе до чого він мене покликав. Так. Це чудові часи, чудові часи. Навіть тоді, коли двері зачиняються, можливості зменшуються, а люди не на жарт переймаються, кожні чотири роки шукаючи когось, хто нас врятує. Так. Але я вважаю, що ми саме ті люди, на яких вони чекали. Розумієш, я не чекаю від Білого Дому, я не чекаю від Білого Дому, що він це зробить. Що б вони не робили, благослови їх Бог. Я бажаю їм всього найкращого. Так, справді. Я молюся за них. Я хочу, щоб все було добре. Але вони воюють, у нас люди голодують, гинуть, бідують, стріляють одне в одного. Колють собі наркотики. Я не можу дочекатися, коли вони перестануть сваритися і з'ясують, що їм потрібно робити. Ви повинні самі розпоряджати своє майбутнє. Вхопіть його обома руками та проголосіть, що ще не пізно. Немає значення, що ти зробив. Немає значення, чи вживав ти наркотики. Немає значення, чи жив ти на вулиці. Немає значення, що ти збанкрутував. Немає значення, що ти втратив свій будинок. Бог це Бог другого шансу, брате. Підіймайся знову. Слухай, ти змушуєш мене проповідувати. Та я бачу, я бачу, бачу брат. У першому розділі книги Даниїла Ми бачимо, як Навуходоносор прийшов і захопив юду захопив людей. І забрав їх у неволю. ось він сказав: тепер візьміть тих, хто без вад, здібних з вищою освітою. зараз я розповім це своїми словами. А інших залиште чому? тому що він думав, що це те, що йому потрібно, щоб зміцнити його королівство. Правильно правильно. а інших залишив, коли Бог вибирав. Так, так, давай. Ти чуєш, що я кажу? Так, О, давай я далі. Я все люблю бо так. обрав Гедеона. Так. Ядеон не вважав себе розумним. Він сказав хто я Так. бог. Сказав так. Ти Те теж саме ми бачимо в числах 11, де Бог взяв від духу, що був на моїсеї. Так. І поклав на всіх, хто мав йому допомагати. це означає, що Бог може зробити так, що ти ляжеш спати однією людиною. Так так а так. наступного ранку прокинешся. Так, так, я розумію. Розумію. Я так живу. Ти розумієш про що я. Бачите, проте деякі люди скинули себе з рахунків, тому що, як ти кажеш, вони займалися проституцією, п'ять разів сиділи у в'язниці, сім разів були одружені, але Бог не помиляється. Так, так, так. Він обере вас так. і зробить вас тим, ким він хоче вас бачити. Так, так. Він хто лікує серце і переналаштовує розум. Так, Ви розумієте? Так. Брате, ти змусив мене проповідувати. Ні, я знав. Це воно, я знав.